Вітаю в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Семеро цивільних постраждали і були ушпиталені внаслідок масового нальоту ворожих дронів «Камікадзе» по Одеському регіону. Вночі тринадцятого вересня російські військові знову атакували Ізмаїльський район. Основним напрямком удару були порти на півдні області. Загалом окупанти випустили сорок чотири дрони, тридцять два з яких вдалося збити, уточнили у повітряних силах зе ес у.
Зафіксовано пошкодження припортової та цивільної інфраструктури. Крім того, після обстрілу почалася пожежа на стоянці вантажного автотранспорту. Наразі відомо про сімох постраждалих. За уточненими даними, внаслідок атаки в Рені травми отримали шестеро водіїв вантажівок і один місцевий житель Ізмаїлу. Усіх поранених госпіталізовано. Один із водіїв перебуває у вкрай важкому стані, ще один у важкому. Їх готують до транспортування в Одесу. Ще четверо водіїв перебувають у стані середньої тяжкості. Їм продовжать надавати допомогу в Рені, повідомили у прес-службі облпрокуратури.
А під час обстрілу Херсонської області поранення дістало четверо людей, зокрема співробітник поліції. Загалом за добу армія Р Ф випустила по регіону п'ятсот тридцять снарядів із мінометів, артилерії, безпілотників, танків і авіації. Також було здійснено запуск однієї крилатої ракети.
Під ударами були мирні населені пункти Херсонського та Бериславського районів. Окупанти скинули боєприпас з дрона на співробітників поліції в Садовому. Внаслідок вибуху постраждав двадцятирічний поліцейський. У нього контузія та осколкові поранення. Також поранено п'ятдесятишестирічного місцевого мешканця. У нього вогнепальні рани плеча та стегна. У Білозерці під час ворожого обстрілу пошкоджено будівлю дитячого садка та приватні будинки. Також до лікарні звернувся сорокачотирирічний чоловік. У нього мінно-вибухова травма та струс головного мозку. Херсон кілька разів перебував під обстрілом російської армії з лівого берега Дніпра. Ворог накривав снарядами історичний центр міста та прибережні райони. У багатоквартирних будинках вибито вікна та розбито балкони. У приватних будинках осколками від снарядів зрешетило дахи та стіни. Пошкоджено паркани та подвір'я, повідомили у прес-службі Херсонської поліції.
В Одесі затримали ворожого інформатора, який зливав координати засобів П П О і планував взламати телефон військовослужбовиці заради розвідданих.
Оперативники С Б У затримали в Одесі чоловіка, який передавав ворогам дані про місця розташування українських військових і техніки. Особливо його цікавили позиції систем протиповітряної оборони в регіоні. Щоб отримати розвідінформацію, одесит намагався зламати телефон своєї знайомої, української військової, чоловік якої є комбатом-артилеристом Зе Се У на Східному фронті. За даними слідства, жінка приїхала до Одеси з Краматорська, щоб відвідати своїх близьких, і тимчасово зупинилася у знайомих. Дізнавшись, що вона служить у Зе Се У, фігурант чекав від спецслужб Ер Еф інструкції, як зламати її телефон.
Однак співробітники С Б У своєчасно викрили російського інформатора і тим самим запобігли його злочинним намірам. Фігуранту повідомили про підозру. Чоловіку загрожує до восьми років в'язниці.
Собака, яка півтори доби провела у воді під час трагедії на Каховській ГЕС, шукає родину. Її фото під час порятунку облетіло увесь світ. Волонтери відвезли її в Одесу і зайнялися реабілітацією тварини. Зараз пес перебуває у притулку. У ньому побували наші кореспонденти. Деталі дивіться у репортажі.
Світлина мокрої і виснаженої херсонської собаки, яка міцно притулилася до ноги волонтера, стала всесвітньо відомою. Тоді її, а також інших тварин, просто з води рятували небайдужі люди. Вівчарка провела у затопленому Херсоні кілька днів, а безпосередньо у воді собаці довелося пережити півтори доби. Зусиллями волонтерів її врятували і привезли до Одеси, де розпочався тривалий процес реабілітації, адже собака не могла ходити, зокрема через довге перебування у воді.
Сосед, когда эвакуировался, начала прибывать вода. Единственное, что он смог сделать, это отцепить ее с цепи. И таким образом она выжила. Мы нашли реабилитолога, и начался курс реабилитации, что включало в себя массажи ручные, массаж аппаратный, э, тренировки, э, выгул и э, работа с лестницей. Она должна была переступать ступеньки. Это было очень важно.
Зазвичай така програма реабілітації для тварин, які мають проблеми зі спиною, включає плавання. Але після пережитого вівчарка стала панічно боятися води.
Багира дико боялась воды. Вот для нас это была проблема, мы даже не могли ее искупать. Она просто забивалась в угол, начинала дрожать и ничего не хотела. У нее был ступор. Ну, как бы то, что вы видите на сегодняшний день, это титанический труд реабилитолога, наша любовь и желание жить Багирой. У нее дикое желание жить.
Вівчарку вдалося поставити у прямому сенсі на лапи. Вона змогла не просто ходити, а бігати. У новому житті собака отримала і нове ім'я – Багіра. Їй вісім років, має ветеринарний паспорт, вакцинована і готова шукати свою родину. Така тварина на все життя буде вдячна своєму господареві.
Она вообще очень благодарная. Багира, о, она воспринимает любовь как любовь-благодарность. Вот у нее такое восприятие. Служить, благодарить, показывать, насколько ты для меня важна. Вот это вся Багира.
Здіймається гавкіт. Собаки у притулку дуже раді бачити відвідувачів. Кожна тварина має свою історію, свою непросту долю, і кожна мріє про родину. Чекає на своїх господарів собака Аза і залюбки виявляє свою повну довіру людині.
Очікує, що і її заберуть додому собака Хлоя. Чекають і троє цуценят, і ще сім десятків різноманітних собак. У притулку перебувають і кілька котів, які також мріють про сім'ю. А лідером у притулку стала Багіра. Саме ця вівчарка є альфа-самкою, яка має сильний характер і нездоланну жагу до життя. Багіра неодмінно стане вірним другом. Вона чекає на свою людину. Беручи тварину з притулку, ви рятуєте життя. Кожна собака і кожен кіт заслуговують на те, щоб мати свого господаря, свою родину. Якщо вам приглянулася тваринка, то можна звертатися до волонтерів за телефоном, який ви бачите на екрані. нуль шістдесят сім сто шістдесят шістдесят три двадцять три.
С удовольствием подарим вам питомца, подарим вам фактически счастье в дом. Маленькое, уютное, теплое, которое будет ждать вас двадцать четыре часа в сутки.
Крок за кроком одеські сапери розміновують деокуповані території Херсонщини, Миколаївщини та інших небезпечних ділянок у різних регіонах країни. За день українські вибухотехніки поволі обстежують по чотириста квадратних метрів замінованої території. Про протимінні заходи у гарячих точках та поблизу лінії фронту розповіли піротехніки Головного управління Де Ес Ен Ес Одеської області.
З квітня минулого року одеські піротехніки почали брати участь у розмінуванні деокупованих територій Харківщини, Миколаївщини, Херсонщини та Донеччини. Про надважливу та кропітку роботу саперів розповідають спецпризначенці Головного управління Де Ес Ен Ес Одеської області.
Ми більш працюємо по відновленню інфраструктури спільно з службами газовими, електропостачання, щоб подати населені пункти. Ми провіряємо територію, під'їзди, лінії ЛЕП, щоб електрики могли відновити лінії і подати. Бо на люди сидять в селах, населених пунктах, деякі, з мого досвіду, зустрічалися більше року без світла.
Серед одеських рятувальників, на жаль, є й загиблі, адже працюють на небезпечних ділянках. Такий випадок був у Снігурівці. Загинув мешканець Татарбунарського району Святослав Додон. На його ім'я назвали вулицю у селі, де народився та проживав рятувальник.
Наша задача була очищення доріг в першу чергу. І ми працювали по одній з визначених ділянок, провірили її, відкрили, доповіли, що все гаразд, проїхали по ній. На слідуючий день рухалися по даному напрямку, який вже був перевірений, і стався несанкціонований підрив. Внаслідок чого водій сапер Святослав Додон загинув, і один сапер отримав поранення.
Щодо графіку роботи одеських піротехніків, то він є досить складним та насиченим.
Ротація у нас постійно. Поки одні піротехніки, наприклад, працюють на деокупованих територіях, залишається також частина піротехніків в Одесі. Після того, як одні піротехніки повертаються, то завжди вже є нові групи, які відправляються саме на деокуповані території, там, де потрібна їх допомога з розмінування. На сьогоднішній день сімнадцять наших одеських піротехніків, це які задіяні на Харківщині, Донеччині і на Херсонщині.
Нагадаємо, що одеські піротехніки зробили великий обсяг робіт, відпрацювали територію узбережжя на пляжах міста, в тому числі боролися з наслідками після підриву греблі на Каховській ГЕС.
Найстарший та найдосвідченіший перукар Одеси Іван Миколайович Штирьов робить людей гарними вже майже вісімдесят років. І хоча перукарня, в якій працює Іван Миколайович, постраждала внаслідок ворожого обстрілу, чоловік продовжує робити свою справу, даруючи одеситам радість.
Саме в цій перукарні вже протягом шістдесяти років працює заслужений перукар України Іван Миколайович Штирьов. Історія перукарні почалася ще в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, коли двоє товаришів, в числі яких був Іван Миколайович, відновили будівлю після пожежі.
Вот это салон первый в Одессе, который большой первый. Это в шестьдесят первом году. Мы с товарищем построили, здесь была маленькая парикмахерская, был пожар, сгорели две квартиры и парикмахерская. И потом я начал, уже был чемпионом, начал просить, начал ходить по, по директорам, по заводам, негде было купить. Деньги есть, а негде купить. Ну, пошли на радиалки, на жутые фабрики, все, все. И вот собрались с товарищем, сделали этот салон в шестьдесят первом году.
Спочатку перукарню хотіли назвати на честь лікарської рослини Іван Дамар'я, яку використовують в народній медицині та косметиці. Але в результаті перемогу отримав варіант «Юність». Так, вже протягом шістдесяти років тут продовжують працювати справжні спеціалісти. І хоча назва перукарні більше не відповідає реальності, її працівникам вдалося зберегти той колорит, який вони заклали ще під час своєї юності.
Тогда сразу мы собрали, здесь работало семьдесят человек. семьдесят, две смены, учеников, гардероб, маникюрши, педикюрши, косметологи, все. На двух сменах работали с восьми утра до девяти вечера, две смены до десяти. Работы много было.
За минулі півстоліття з гаком перукарня майже не змінилася. Вона бачила багатьох відомих клієнтів, а також відчула на собі труднощі війни.
Парикмахерская была, вокруг парикмахерской, смотрите, в этой железяке. Все окна погибли, все. десять окон у нас полетело. Смотрите, какой металл. Здесь сотни этих кусков было. Все.
Я так расстроился, что у меня упал телефон, разбился, я пошел купил другой. Когда я приехал утром, посмотрел, ни одного окна. Сколько я бегал, сколько я старался, пока был директором, пока это все сделали.
Іван Миколайович став свідком вже Другої війни. Під час Другої світової йому було лише чотирнадцять, але він встиг стати учасником бойових дій. Свою перукарську кар'єру почав ще з дванадцяти років. Тоді він вперше став голити бороди.
Мне двенадцать лет, я уже брил, я не мог стричь. У меня папа держал парикмахерскую, он сделал вот такой вот повыше, чтобы я доставал клиентов. Да, и приходили вечером жестянщики, сапожники под этим делом. Садились и спят. Папа, папа работает, мама, сестра, брат, все. Да, еще там товарищ один. Да, я, мама намылит, и я брил опасной бритвой, нормально. двенадцать лет мне было. И вот по сегодняшний день не расстаюсь с, парикмах... с опасными бритвами.
Не мода диктує правила, а сам перукар, впевнений заслужений одеський майстер Іван Штирьов. В першу чергу необхідно орієнтуватися на смаки та бажання клієнта, а також надавати професійні рекомендації.
Більшість клієнтів звертаються до Івана Миколайовича вже протягом декількох десятиліть. Кращого перукаря в місті не знайти, кажуть одесити. Так Володимир прийшов постригтися в перукарню «Юність» ще сорок років тому, перед своїм весіллям. З тих пір чоловік жодного разу не зрадив своєму вибору.
Вот товарищ пришел стричься. Ну что тут, видите, вот причесочка такая. Будем вот здесь уберем немножечко, здесь оставим чуть-чуть, чтобы он имел товарный вид. Он же раньше был он молодой, красивый, сейчас только красивый был.
Это так жизнь выбрала. Когда, <laughs> когда-то пришел, самое, на свадьбу постригся. И так оно и осталось.
Это нельзя убрать. Видите, что делается, если я уберу вот это все. Здесь надо сделать, чтобы чтоб еще посмотрели женщины на нас немножко. Я тоже всегда... Жена говорит, что ты все время причесываешься? Я говорю, нет, там же такие молодые девочки приходят. Я же должен иметь какой-то вид хотя бы. Мне никто не дает, что мне девяносто один год.
Все своє життя Іван Миколайович голить чоловіків небезпечною бритвою. За майже вісімдесят років роботи перукарем чоловік зібрав неабияку колекцію таких аксесуарів – більше ста екземплярів.
Опасные, филирую волосики такие, которые торчащие. Седой волос, он вообще торчащий волос. Да, закручивается наоборот, вверх. Я их филирую так, бритвочкой снимаю торчащий волос, становится тоньше, чтобы ближе было к залысинке. Тоньше вот это места. Голова становится более красивая, более приятная.
Ціна будь-якої стрижки – сто п'ятдесят гривень. Іван Миколайович часто йде на зустріч клієнтам та може постригти чи поголити за дешевшу ціну, а іноді й зовсім безкоштовно. Чоловік розповідає, що він працює за покликанням душі, а це головне в його роботі.
В Одеській області в Д Т П постраждала дитина. Аварія сталася на околиці села Слобідка у Болградському районі.
За даними поліції, водій автомобіля «Форд» не впорався з керуванням. Авто з'їхало з дороги і перекинулося. У момент аварії в машині перебувала двадцятиоднорічна подруга водія, а також сусідський хлопчик, який напросився покататися. У результаті п'ятирічна дитина отримала черепно-мозкову травму. Її госпіталізували. Експертиза встановила, що автомобіліст був тверезим. За фактом аварії відкрили кримінальне провадження. Триває розслідування.
Одеські поліцейські розшукали чоловіка, який жорстоко розправився на вулиці з собакою. За словами шкуродера, пес йому здався хворим, тому він вирішив полегшити йому муки та позбавив життя.
Кілька днів тому біля ринку на вулиці Героїв Крут невідомий чоловік завдав кілька ударів ножем у шию собаці породи китайська хохлата. Тварина померла. До поліції звернулися свідки страшної події. Поліцейські незабаром розшукали та затримали підозрюваного.
Одеські поліцейські викрили сорокадев'ятирічного містянина у жорстокому поводженні з собакою, що призвело до загибелі тварини. Нагадаємо, що подія сталася одинадцятого вересня на вулиці Героїв Крут в Одесі. Розпочавши кримінальне провадження за ознаками частини першої статті двісті дев'яносто дев'ятої Кримінального кодексу України, правоохоронці провели ряд слідчо-розшукових дій, в ході яких встановили особу, причетну до правопорушення та його місцезнаходження. Ним виявився сорокадев'ятирічний житель Одеси. Ймовірне знаряддя злочину поліцейські вилучили, в рамках кримінального провадження призначено низку судових експертиз.
За словами чоловіка, нібито пес йому здався хворим і нещасним, тому він вирішив полегшити його муки, позбавивши життя.
Все это произошло возле рынка Черемушки. Собаку я убил при помощи своего складного ножа. Это женский голос я услышал, что зачем вы это делаете, прекратите это делать. После этого я сразу оставил это место и ушел.
Правоохоронці встановлюють усі обставини події. У справі призначили низку експертиз, зокрема судово-ветеринарну. Вирішується питання про повідомлення фігуранту про підозру в жорстокому поводженні з тваринами. Йому загрожує до трьох років позбавлення волі.
На Одещині виявили наркоплантацію. У власника вилучили сорок п'ять кущів конопель та бочку на п'ятдесят літрів з канабісом.
сорокатрьохрічний мешканець Великодолинської О Т Г зізнався, що вирощував наркотик для власного вживання. Крім того, у нього виявили травматичний пістолет. Усе вилучене направили на експертизу, за результатами якої ухвалять рішення про правову кваліфікацію. Фігуранту загрожує до п'яти років позбавлення волі.
А в Одесі затримали двох наркодилерів. За торгівлю амфетаміном та іншими психотропами фігурантам загрожує тривалий тюремний термін.
двадцятишестирічного дилера зупинили на проспекті Небесної Сотні та вилучили в нього шість пакетиків з амфетаміном. Наркотики зловмисник мав передати двадцятисемирічному приятелю для подальшого збуту. Його також затримали. В автомобілях і за місцем проживання обох фігурантів вилучили кілька десятків згортків із синтетичними наркотиками, а також ваги, пакувальний матеріал, гаджети та інші докази. Усе вилучене направили на експертизу. За словами затриманих, наркотики і психотропи вони замовляли через один із месенджерів. Товар фасували і збували шляхом так званих закладок. Їм повідомили про підозру. Наркоторговцям загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
В Одесі судитимуть підприємницю, яка захопила землю і незаконно відкрила ресторан у прибережній зоні.
Кілька років тому п'ятдесятидворічна підприємниця отримала право на оренду ділянки на вулиці Чорноморській під облаштування літнього майданчика ресторану площею шістдесят три квадратних метри. Термін дії договору закінчився влітку минулого року, але вона не прибрала майданчик, а навпаки розширила. Розуміючи, що в неї відсутні дозвільні документи, одеситка облаштувала тимчасову споруду закритого типу, при цьому зайнявши міської землі майже на п'ятдесят квадратних метрів більше, ніж використовувала раніше. Їй висунули звинувачення у самовільному зайнятті земельної ділянки в охоронній зоні. Жінці загрожує до двох років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Українська мова – мова єднання. Вже двадцять років поспіль в Одесі проходить творчий конкурс під такою назвою. Цього року участь у ньому взяли більше чотирьохсот конкурсантів. Роботи надходили з різних куточків України.
Українську мову вже давно назвали генетичним кодом нації, адже саме у ній відображена історія, споконвічні знання і народна мудрість. Хто, як не поети, найкраще відчувають глибину слова. Тож відкрився форум «Українська мова – мова єднання» усім добре знаними рядками вірша Василя Симоненка «Ти знаєш, що ти людина».
Я бы многие вещи взял бы и поставил эпиграф, чтобы каждый подумал: ты знаешь, что ты людина? Знаешь, если не знаешь, мы подскажем. В Одессе действительно мы через дипкорпус, через дипломатов показали, что люди разной национальности, разной веры, разного принципа государственного устройства, но способны сидеть за круглым столом.
Одне з найкращих втілень поетичних творів саме у музиці, коли вірші стають піснями, впевнені учасники форуму.
Гей, Україно, мати, гей, будемо стояти, гей, непростая доля, гей, воленько ти воля.
Конкурс «Українська мова – мова єднання» проводиться щороку, і навіть воєнний стан не зупинив бажання учасників подавати свої роботи. Тільки цьогоріч більше чотирьох сотень конкурсантів.
Нас не зупиняє, тому що ми об'єднуємо велику могучу націю, сто тридцять чотири національності, незважаючи на війну. Люди почали творити, відроджувати ті, може, той, знаєте, генетичний код, код, генетичний код нашої нації.
Усі творчі роботи, подані на конкурс, безумовно різні, як і їхні автори, представники різних національностей, але об'єднує їх одне – мова і бажання писати і висловлювати свої думки українською.
Осінь потроху повноцінно вступає у свої права. Синоптики по Одесі та області прогнозують малохмарну погоду і поступове зниження температури у зв'язку з розповсюдженням атмосферного фронту з північного заходу.
Циклон, який активно розгортається над Прибалтикою, впливає також на погоду більшої частини території України, говорять синоптики. чотирнадцятого вересня в Одесі очікується малохмарна погода без істотних опадів, а по Одеській області місцями короткочасний дощ, гроза, вранці місцями туман.
Температурний фон. Вночі по місту Одеса п'ятнадцять-сімнадцять градусів, вдень двадцять п'ять двадцять сім. Температура морської води двадцять один двадцять два градуси. По Одеській області температура вночі п'ятнадцять-двадцять, вдень двадцять п'ять тридцять. На автошляхах області вранці місцями туман, видимість двісті-п'ятсот метрів.
п'ятнадцятого вересня характер погоди істотно не зміниться. Очікується мінлива хмарність, а місцями пройде короткочасний дощ і гроза. А ось шістнадцятого вересня за рахунок розповсюдження гребеня антициклону із Західної Європи істотних опадів не очікується. Температурні показники сімнадцятого-вісімнадцятого вересня триматимуться на рівні плюс дванадцять-сімнадцять градусів вночі, а вдень повітря прогріватиметься до двадцяти шести теплих градусів.
У зв'язку з тим, що на території України пануватиме доволі тепла повітряна маса, чотирнадцятого та шістнадцятого вересня збережеться надзвичайна пожежна небезпека п'ятого класу.
Середня добова температура повітря в Одесі останнім часом вища, ніж зазвичай, повідомляють фахівці. Так, дванадцятого вересня температурний режим аж на два з половиною градуси був вище за норму, відзначають синоптики. Тож поки осінь радує одеситів комфортною теплою погодою.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.